Супер коротенький відосик про те, як ми будемо знімати, викладати відосики далі. Оскільки в нас ніхрена зараз не викладається, хоча дещо знімається через нездорову тягу до перфекціонізму. Тому було прийнято рішення на найближчій нараді викладати як попало. Назва-, назвемо це все тяп-ляп продакшн. Тому нарізочки і все інше будуть викладатися з мінімальною обробкою, для того, щоб вони, в принципі, були викладені. Ну, а відосики на тактикульний канал будемо по можливості обробляти, інакше ми взагалі не викладемо ніхуя. Тим більше, що в нас не стоїть задача конкурувати з блогерами, які вилизують свої канали для монетизації. Все. Так, і забув сказати, як ви бачите, це відео я знімаю взагалі ніхрена не в нормальній нашій, не в нормальному нашому прикиді. Саме тому, що, ну, це тяп-ляп продакшн. Не тому, що я спеціально це знімаю, просто в мене його нема. І замість того, щоб чекати, поки в мене буде наша балаклава і так далі і тому подібне, я знімаю, що попало, на телефон. Для того, щоб воно вийшло і контент рухався.